Вважаю, що окремо. Ми розглядаємо окремо звернення заявника надати містобудівні умови. От ми в контексті цього і приймаємо рішення: або надати, або відмовити. Проект рішення ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Тепер ставлю на голосування пропозицію про доручення Департаменту містобудування та архітектури розробити детальний план території в межах клубного узвозу вулиці Гагаріна, паркового узвозу вулиці Байди Вишневецького і
Замковий клубний узвоз.
клубного узвозу. Клубний узвоз. Хочу уточнити термін, головний архітектор. Скільки реально треба часу для того, щоб такий детальний план території розробити?
Ну, я думаю, місяця досить.
Пропоную чуть-чуть дати ще зазору, враховуючи переживання Савіна, до 31 березня. Півтора місяця. Ставлю на голосування цю пропозицію, таке доручення. Хто за, прошу голосувати. Дякую.